Вітаємо на курсі з тактичної медицини. Цей курс створений для того, щоб всі військовослужбовці, незалежно від спеціальності, знали, як надавати допомогу собі та іншим у разі поранення. Ми покажемо, як на практиці виглядає надання допомоги в різних умовах: під обстрілом, у польових умовах, під час евакуації. Курс побудований просто. Ми розбили його на короткі модулі. Кожен присвячений окремому етапу надання допомоги. Курс поділений на одинадцять модулів. У першому модулі ми поговоримо про базові поняття, що таке тактична медицина. Далі поговоримо про допомогу під вогнем, як швидко витягнути поранену людину з-під обстрілу і зупинити кровотечу. Потім переміщення, надання допомоги в умовно безпечному середовищі, повний огляд постраждалого за алгоритмом MARCH. Окремий модуль присвячений роботі з кровотечею. Далі прохідність дихальних шляхів, травми грудної клітки, оцінка пульсу, свідомості. У фінальних модулях розглянемо допомогу при опіках, переломах, травмах ока та голови, а також порядок дій під час евакуації, від комунікації до транспортування поранених. Але з цього курсу ви точно зможете почати, і це буде правильний старт.